У приміщенні найстарішого лісництва Києва розпочав роботу Музей лісу. Відвідати його можна безкоштовно за попереднім записом. Директор Дарницького лісопаркового господарства Михайло Явний розповідає, що ідея створити музей виникла після знахідки документів кінця 19-го, початку 20-го століття, коли розбирали стару будівлю лісової застави. Поступово лісівники поповнили колекцію старовинними речами, фотографіями, схемкартами, засобами зв'язку, приладами та інструментами, з якими працювали лісівники у різні часи. Є тут навіть мотоцикл, який у 1960-х роках був службовим транспортом працівників лісу. Садиба, в якій облаштували музей лісу, також має вже більш ніж столітню історію. Як зазначають місцеві лісівники, ця будівля була зведена у 1903 році у Броварському лісництві.